Сьогодні ми проводимо брифінг в такому нестандартному місці. Це наш будинок культури металургів, який останні роки здійснював свою функцію як центр дозвілля. Рік тому ми почали шукати місце для розміщення ветеранського простору на території міста Запоріжжя, для того, щоб ветерани всієї Запорізької області мали для себе свій дім, своє місце, де вони зможуть отримувати велику кількість послуг. Ми маємо зробити найкраще місце в нашій державі, яке буде найкращим простором для ветеранів. І, звичайно, це про повагу, це про соціалізацію, це про героїзацію наших ветеранів. І тому було обрано в центральній частині міста один з найвідоміших будинків культури, який ми і будемо зараз перебудовувати для ветеранського простору «VETERAN PRO». Трохи більше ніж три тисячі квадратних метрів будуть перебудовані під ветеранський простір, в якому повністю всі послуги зможуть отримати ветерани, починаючи від оформлення всіх відповідних документів. Також тут будуть розміщені конференц-зали, також тут будуть розміщені окремі медично-реабілітаційні послуги, також буде дитяча кімната, кінозал, укриття, звичайно ж, на чотириста шістдесят людей буде зроблено з укріпленням несучих конструкцій. В проєкті розроблено повністю весь інклюзивний простір, починаючи з доступу, закінчуючи всіма підйомниками на всі поверхи, абсолютно всі приміщення мають бути інклюзивні, доступні для всіх категорій населення. Також щодо пропускної спроможності цієї будівлі, ми розраховуємо, що в рік приблизно тридцять шість тисяч відвідувачів має бути, це така загальна потужність цього закладу, який буде найкращим місцем для і проведення дозвілля, і отримання всіх послуг, і соціалізації наших ветеранів.